Старець Степан сидів там, де земля вже переходить у небо, на хребті, де навіть дерева схиляють голови не від вітру, а від пам'яті. За його спиною ліси, які шепочуть давні молитви, а перед ним обрій, у якому зникає все людське. Він не говорив, лише вдивлявся. Так, ніби бачив щось, чого інші не здатні побачити. Його долоні лежали на камені, як коріння, а очі були тихі, як озеро перед бурею. Але всередині нього вже щось піднімалося. Не гнів, не страх, а правда. Та, що визріває довго, як виноград на виснаженій лозі. Вітер гуляв над його плечима, і здавалося, що самі Карпати слухають, бо небо завмерло, не щоб вразити, а щоб не перебити. І тільки тоді, коли тиша стала гучнішою за голос, старець промовив: «Настав час, один рух, одне слово, і здається, що ним рушився увесь ландшафт. Бо це не просто початок розповіді, це проростання істини, і вона вже не зупиниться. 2025-й, сказав старець повільно, ніби смакуючи звук, як ліки, що гіркі, але потрібні. Він вже поруч, не як гість, а як випробування, не з тишиною, а з розломом. Цей рік несе не відповідь, а запитання, і не кожен наважиться слухати. Бо що буде, коли всі прикриття спаде вітер, коли те, що ховалося за словами, стане явним у вчинках? Він прийде не з громом, а з розщепленням, між тими, хто тримається істини, і тими, хто вивчив молитви, але не має віри, між тими, хто зцілює, і тими, хто паразитує на болю. Рік, що розрізнить, промовив Степан. Не щоб покарати, а щоб очистити, бо земля не може вічно носити фальш, вона або народжує, або вириває, і саме 2025 стане тим пологовим болем, коли народжується не новина, а нація. Вітер зірвав кілька сухих гілок, і вони полетіли вниз. Старець не дивився їм услід. Він знав, усе, що не тримається корінням, відірве саме життя. «Багато хто питатиме, – сказав старець, – скільки ще, скільки болю витримає ця земля, скільки крові потрібно, аби світ нарешті побачив її не як територію, а як серце. Але ці питання не до неба, вони до нас». Він дивився вниз, у долини, де ще й досі диміли руїни, де люди, зморені втратою, піднімалися з колін не для битви, а щоб знову сісти до столу життя, без пафосу, без тріумфу, тільки з гідністю, тихою, як вода в глечику, яку несеш крізь війну, щоб напоїти дитину. Україна сьогодні – це не крик, це стишений голос матері, яка знає, що не може захистити сина від усього, але може навчити його не зраджувати себе. Це не країна, що стоїть на параді, це народ, що стоїть на руїнах і будує далі, без гарантії, без подяки, але з правдою.
«Хто шукає сили в перемозі, той не витримає поразки», – промовив Степан. «А хто не зламався в поразці, той не потребує перемоги, щоб знати, хто він». У 2025-му ворог знову намагатиметься тиснути. Новими способами, новими словами, але суть лишиться тією ж – заглушити пісню, стерти пам'ять, зламати хребет. Та чим більше тиснуть, тим глибше пускає коріння українська душа. Вона не розквітає швидко, але коли розквітне, це буде цвіт, який не зірвати, бо він росте з могил, із розбитих шкіл, із поранених снів дітей. Він росте з того, що мало бути кінцем, але стало початком. «Вони дивляться на нас через приціли», – мовив старець, «а ми дивимось на них через молитву. Молитва там – це не втеча, це не слабкість, це стан, коли навіть сльоза стає бронею, коли зламаний голос батька, що кладе руку на могильний хрест, говорить більше, ніж сотні лозунгів, бо він не проклинає, він не жадає помсти, він просто каже: «Ми ще є», і в цьому ще є уся сила, бо ворог рахує території, а ми та й серця. Ворог захоплює будівлі, а ми тримаємось за могили. Не щоб жити минулим, а щоб пам'ятати, хто ми без мішури. Земля не здалася. Вона змовкла, щоб почути себе. І тепер вона говорить не голосом гніву, а голосом віри. І це вже не можна заглушити. Коли вода падає з неба, не видно, яка з неї буде річка. Але коли висихає, лишається тільки каміння, мовив старець Степан, проводячи долонею по повітрю. Так і з людьми. У добрі всі говорять правильно, але в біді видно, хто справжній. 2025 стане роком викриття, не гучного, не в телевізорах, а глибокого, у поглядах, у вчинках, у виборі мовчати або сказати правду. Маски, які колись зростались із обличчями, почнуть відпадати, бо душа більше не хоче жити в чужій шкірі. І тоді стане видно, хто зраджує не країну, а себе, тихо додав Степан. Бо зрада не завжди кричить. Іноді вона сидить поруч, усміхається і каже: «Я просто втомився». Буде важко, коли ті, хто присягав, відвернуться. Але це не кінець, це очищення. Бо не кожен, хто кричав «Слава!», був готовий за неї мовчати під тортурами. Не кожен, хто вийшов з прапором, проніс його в серці. І саме 2025 відкриє ці розломи. Та разом із цим з'являться інші, ті, кого раніше не було чути, які не шукали сцени, не вимагали оплесків. Вони просто робили свою роботу, лікували, вчили, копали, молились. І коли впадуть маски, ці обличчя залишаться, не прикрашені, а справжні.
Старець Адам сидів на тому самому вершечку пагорба, де вітер століть торкався землі, мов руками пам'яті. Під ним долини, де ходили армії, де лунала слава й розпука, а над ним небо, що бачило занепади імперій і воскресіння націй. Його сиве волосся розвівав вітер, а очі, ті, що бачили більше, ніж дозволено простій людині, вдивлялися удалечінь. Він мовчав, але всередині нього вже кипіли слова. І нарешті, не зводячи погляду з горизонту, заговорив. «Слухайте», – промовив він, – «бо я бачу рік, що вже стоїть на порозі. 2025-й. Він не прийде з миром. Він прийде, щоб розірвати залишки ілюзій, щоб відділити зерно від полови, щоб показати, хто є хто на цій землі». Він замовк на мить, вдихаючи повітря, в якому ще не стихли голоси майбутнього. Вітер загув сильніше, ніби сам час захотів прислухатись. Україна не зламалась, хоч ворог і далі кидає на неї усе, що має. Нові ракети, стару брехню, сотні тисяч солдатів, яких женуть, мов худобу, на смерть. Але що більше вони тиснуть, то твердішає українська земля. Що більше ллється кров, то глибше проростає коріння спротиву. 2025-й стане роком очищення. Не тому, що прийде мир, ні. Війна ще буде. Але маски впадуть. І ті, хто називав себе братами, покажуть справжнє обличчя. І ті, хто присягав на вірність Україні, зрадять. Але це не буде поразкою, це буде звільненням. Країна відчує, хто з нею, а хто проти. Старець дивився, як за обрієм повільно здіймається світло. Не сонце, а щось інше. Знак. Він простягнув руку, ніби хотів торкнутися невидимого кордону. Лінії на мапах ще не зміняться. Але зміниться головне – серце народу. Українці більше не дивитимуться на чужі кордони зі страхом. Вони знову відчують своє. І тоді почнеться велике повернення. Не танками, не указами, а правдою, що проросте в серцях тих, хто живе на землях, відірваних війною. Прийде день, і на Донеччині знову зазвучить українська мова. Не зі страху, а з пам'яті. Прийде ніч, і в Криму, під тінню нових зірок, підіймуть жовто-блакитний стяг, але не за наказом, а тому, що душа того краю більше не витримає мовчання.
Адам зупинився. Знову подув вітер, мов намагаючись нагадати про щось важливе. Старець говорив далі. Росія ще не впала, але вже тріщить. Її правителі ще думають, що тримають владу, але вулиці їхніх міст вже шепочуть інші імена. Люди ще бояться, але більше не вірять. Їх годують перемогами, але вони їдять поразки. Вони кричать про велич, але їхнє небо темне, а їхня надія мертва. У 2025-му їм здавалося, що вони ближче до цілі, ніж будь-коли. Але саме в цей рік вони почнуть втрачати все. Не раптово, повільно, але невпинно, як крига, що тане, хоча ще мороз, як імперія, що ще говорить голосно, але всередині тиша. Старець нахилив голову і промовив тихіше, але впевненіше. На сході знову буде кров, але ця кров не залякає. Вона тільки зміцнить віру. Будуть втрати, будуть зради, але буде й воскресіння. Люди, які втратили все, піднімуться. Не ради помсти, а ради правди. Бо дух український – то не казка, то не пісня, що можна замовкнути. Це сталь, загартована у пеклі, і ворог, який прийшов з вогнем, сам піде в попіл, а ті, що святкували наші втрати, самі ж оплакуватимуть свої. Старець провів рукою по повітрю, і здалося, що перед ним простягнулися обриси майбутніх мап. Повернеться те, що було втрачене, не одразу, але незворотно, не через битви, а через пробудження, бо поки живе пісня, земля не зраджує, поки лунає молитва, не зникає пам'ять. І у 2025-му з'являться нові символи, нові назви, нові лідери, старі постаті зійдуть зі сцени, а їхні імена зникнуть із вуст. Бо правда не тримається на фальші, бо свобода не терпить пустоти. І коли хтось знову кине камінь у бік України, камінь повернеться до нього. Бо так працює справедливість, закладена не в законах, а в самій землі. Він вдивився вдалечінь і додав: російські міста ще виблискують вогнями, але під ними порожнеча. Люди ще виходять на вулиці, але більше не співають. Вони вже не борються за свою владу, вони її бояться. І коли імперія втрачає пісню, вона вмирає. Без пострілу, без грому, просто падає. Україна ж навпаки, вона ще стогне.
але її серце б'ється все голосніше. І у 2025-му воно дасть знати про себе всім. Ті, хто вважав, що її можна придушити, зрозуміють: її не спинити. Бо вона не тільки країна, вона ідея, світло, шлях. Старець знову замовк, а тоді мовив останнє: буде важко, буде довго, але буде перемога. І вона не вимірюється днями чи відсотками територій. Вона вимірюється тим, що більше ніхто не схилить голови, що кожне місто, кожне село стоятиме не з примусу, а з гідності, що мова буде не захистом, а гордістю, що прапор буде не надбудовою, а серцем. І коли над згарищами знову зацвітуть сади, тоді всі зрозуміють, що пророче було не в датах, а в людях. Бо Україна – це не карта, це нація, а нації не вмирають. І з цими словами він знову підняв погляд до неба. Воно вже не було темне. Серед хмар пробивалося світло. І вітер знову зашепотів, несучи слова туди, де вони мали прорости. Старець ще мить мовчав, слухаючи, як земля під ним ніби тремтіла в очікуванні. Потім тихо, майже шепотом, але так, що кожне слово наче лунало в самому повітрі, промовив: «Та пам'ятайте, нащадки, що 2025 – лише двері, а за ними ще довгий шлях. Це не кінець битви, це початок нового розділу. І ті, хто пройде через бурі, стануть тими, хто збудує нову державу не на уламках старої, а на твердому камені правди. Прийдуть ті, хто повернеться не зі зброєю, а з руками, що будують. Прийдуть ті, хто виросте на болях і стане опорою. І саме вони, не герої з телевізора, не вожді з гаслами, а прості, втомлені, але живі, стануть творцями нового часу». Старець опустив погляд до землі, торкнувся її долонею. Ось вона, наша мати. Вона терпіла, але не здалася. І тепер вона дасть урожай не пшениці, а гідності. І той, хто ходитиме по ній з повагою, отримає благословення. А той, хто знову прийде як завойовник, втратить усе. Потім він підвівся, дивлячись на обрій, де розливався новий світанок, і промовив востаннє: «Не бійтеся 2025-го. Це рік істини. Істина болить, але вона визволяє. А хто витримає, того земля підтримає». І він мовчки пішов вниз зі свого пагорба, а вітер ще довго носив його слова над полями.
Земля почне говорити. Не гучно, але чітко. Кожен камінь, кожне дерево, кожен двір почне вертатись до себе, бо там, де довго було чужинське, приходить туга за рідним. Не буде святкування, не буде фанфар, але буде щось більше, ток спокій, додав Степан. Бо коли земля пробачає, вона знову приймає, але тільки тих, хто вертається з правдою. У цьому поверненні не буде тріумфу, буде тиша, як у храмі, бо святе не кричить, воно просто є, і ті, що прийдуть із серцем, будуть прийняті, а ті, що прийшли з ярликами, підуть, навіть не знаючи чому, бо ця земля не потребує доказів, вона просто знає своїх. Усе старе виглядає вічним, поки не з'явиться нове, промовив старець Степан і поглянув угору, де між хмарами вже пробивалося інше світло. 2025 не лише відкриє правду, він народить символи, яких ще не було. Люди чекали великих вождів, нових провідників, гучних імен, але прийдуть не ті, хто гримів гаслами, а ті, хто мовчки виносив біль. Не телевізійні герої, не месії, а прості, втомлені, але незламні. Нова надія не матиме мікрофона, мовив він. Вона матиме рани на руках. Ці люди не проситимуть влади, вони братимуть відповідальність, не тому, що хтось їх обрав, а тому, що не можуть інакше. Їх не впізнають за партійним квитком, їх впізнають по тому, як вони тримають руку ближнього, коли всім холодно. З'являються нові імена, без пафосу, без історії в підручниках, але з історією в очах, бо очі тих, хто пережив темряву, вже не світяться сліпим оптимізмом, вони світяться досвідом. Нове не приходить одразу, сказав Степан. Але коли приходить, старе стає тінню і вже не затуляє світло. Зміняються назви, не тому, що хтось так вирішить, а тому, що слова вже не вміщатимуть старого змісту. Вулиці, що носили імена страху, отримають імена віри. Мости, збудовані на байдужості, будуть перебудовані з любові. І найголовніше – зміниться ставлення до речей звичних. Прапор стане не символом боротьби, а символом миру. Мова не щитом, а музикою. Земля не територією, а благословенням. Коли дитина виростає, вона не кричить про це, вона просто стає іншою, тихо промовив старець. Так і з народом. Той, хто довго ніс тягар жертв, нарешті почне жити не з болем у серці, а з надією в очах, не забувши, але переосмисливши. І світ побачить, бо світ теж змінюється. Він більше не шукає ідеальних, він шукає справжніх, а справжність народжується в тиші, де нічого не грає на показ. І саме тоді нові символи запаляться, не як вогні на площах, а як свічки в оселях. Бо зміна приходить не зовні, вона визріває всередині, і коли приходить, ніхто вже не повертається назад.
Стане модним бути чесним, стане сильним той, хто здатен просити пробачення, стане вічним те, що будувалось не для слави, а для людей. І це буде тиша, але тиша, в якій народжується нова пісня. «Є те, що не видно», – сказав старець Степан. Але саме воно тримає найбільше. Усі рахують зброю, союзи, стратегії, але ніхто не рахує сліз. А дарма, бо саме вони, ті беззвучні, вечірні, зціджені у темряві, формують щит, якого не пробити. Молитва те не завжди зі словами. Іноді це погляд матері, яка гойдає порожню колиску. Іноді це зітхання солдата, що мовчки дякує Богу за ще один день. Іноді це подяка, промовлена вголос, коли більше нічого не залишилось. «Покіль лунає молитва, честь, мовив Степан, доти ще тримається небо над нами, бо саме вона той невидимий мур, що зупиняє те, що давно мало змести. Вона не героїчна, вона не гучна, але вона діє. У 2025-му, коли багато хто втратить надію на людське, молитва знову стане джерелом сили, не як ритуал, а як стан, як тиха глибина, що тримає човен, коли хвиля накриває зверху. Ці молитви, вони збиратимуться з усіх куточків, із Закарпаття, де бабусі шепочуть псалми на вервиці, із Дніпра, де батьки кладуть свічки за зниклих безвісти, зі Львова, де діти вчать першу молитву, не зі страху, а з любові. Коли пісня і молитва поєднуються, сказав старець, тоді народ уже не можна зламати, бо тоді в нього є серце, що стукає разом із серцем неба, і навіть там, де ще є окупант, де ще звучить заборона, молитва проросте, як квітка крізь бетон, вона знайде тріщину і стане стягом, не тканинним, духовним. Священники, які вийдуть до людей не зі страхом, а з милістю, старенькі, які на колінах проситимуть не покарання, а пробудження, молоді, які не соромитимуться віри, бо вона вже не буде атрибутом слабкості, а знаком глибини. «Той, хто молиться, не тікає», – промовив Степан. Він просто визнає, що є щось вище, і саме в цьому визнанні народ стає не жертвою, а силою. Ці молитви не будуть оприлюднені, їх не покажуть по телевізору, але вони триматимуть фронт, і саме на них стоятиме країна, не як на героїці, а як на ґрунті. Бо молитва – то пам'ять, а поки є пам'ять, є шлях, і поки є шлях, навіть темрява не страшна. Старець Степан мовчав довго, вітер на вершині ущух, небо вгорі стало яснішим, але не тому, що зникли хмари, а тому, що очі вже вміли бачити крізь них. «Не бійтеся 2025-го», – промовив він нарешті. «Бо це не кінець, це перехід».
Рік, який болітиме, але не тому, що проклятий, а тому, що правдивий. Рік, який змусить залишити зайве, маски, страхи, брехню, і взяти з собою тільки те, що справжнє – віру, гідність один одного. Бо ті, хто пройдуть бурю, не будуть колишніми, і хай навіть підуть без прапора в руках та з прапором у серці, і хай навіть їх не назвуть героями, але вони стануть підмурком. «Не шукайте слави», – мовив старець, – «шукайте істину, бо слава проходить, а істина лишається. У 2025 році буде біль, ще будуть втрати, але кожна така втрата проросте, не гнівом, а гідністю, і кожне згарище одного дня покриється цвітом, не декоративним, а живим, бо та земля, що прийняла стільки болю, дасть плід не пшениці, а нової людини. Прийдуть ті, хто повертатиметься не з перемогою, а з досвідом, не з гаслами, а з руками, що знають, як будувати. Прийдуть ті, що виросли у війні, але не стали злими. І саме вони, без трофеїв, без медалей, без сцен, стануть творцями нового часу. Україна не згорить, вона перегартується, сказав Степан. Бо той, хто пройшов вогонь і не втратив душу, стає світлом для інших, і саме це світло розіллється по всій землі, зі сходу і заходу, зі степів і гір, і об'єднає не за мовою, не за політикою, не за партіями, а за людяністю, за тишею, яка говорить більше за всі мітинги. Старець підвівся, торкнувся землі долонею, м'яко, з повагою, як син, що дякує матері, і промовив: «Ця земля не здалася, вона вистояла, і тепер вона благословить не тих, хто кричав, а тих, хто залишився, хто молився, хто не втратив». Над обрієм світанок починав малювати нову лінію, і в тій лінії не було географії, була надія. «Пройдіть крізь 2025-й», – мовив Степан востаннє. «Не як ті, що шукають захисту, а як ті, що несуть світло», і пішов зі свого пагорба. А вітер ще довго носив його слова над землею, несучи їх не в минуле, а в майбутнє.